Доброго дня. А скажіть, тут можна стояти?
Проблисковий включен.
Прекрасний включати. Можете скласти протокол на себе?
Не можна.
Не можете, так? Да?
Не можна. Нам дозволяється відступати від правил дорожнього руху, якщо ви не знали. Про вимкнення проблискового маячка.
Нагрудний значок три нуль сорок сім тридцять чотири.
Як вас звати?
тридцять чотири, все вірно.
След...
Як вас звати?
Безейко Олександр
По батькові?
Іванович. Що мені? На мене складете?
Ні, хочу подивитися, з ким я говорю.
Подивіться.
Ви як громадянин, який звернувся.
А я нуль один сімдесят три шістдесят п'ять нуль три.
Ще раз прізвище?
Безейко. Ну тут не можна стояти. Тут, щоб стояти, треба включати якраз Іванович.
Ім'я по, ім'я по батькові. А ім'я?
Неважно.
Важливо.
А чого?
Ви як громадянин, який звернувся до правоохоронних органів, маєте виконати статтю п'ять про звернення громадян.
Так. Так.
А саме назвати прізвище, прізвище, ім'я по батькові.
А ви можете, так як я громадянин, маєте написати на себе.
Ну, ми на себе не можемо. Можете дзвонити в моніторинг і
Звернетеся до відділу
Я
звертатися до
моніторингу.
знаю ваш монітор, це беззаконня.
управління. Ну так, або ви називаєте, як вас звати.
Беззаконня. Так як ви
Все, щасливо.
щасливо. Нічого, саме головне для людей є.